Всім привіт! Ну що, друзі, у нас сьогодні буде розпаковка. Знаю, що я вкотре говорю, що це остання посилочка, що більше орхідей замовляти не буду. Але, знаєте, дуже важко втриматись, коли бачиш дуже гарні сорти орхідей і ціни просто, ну, мега низькі, і втриматися від такої покупки дуже важко. Так, я розумію всю важливість цього питання, що орхідеї ростуть, колекція збільшується і потрібно задуматися трошки про те, куди я буду їх розміщати, так як наближається вже осінь, потім зима, і, звісно, всі ці орхідеї, які зараз знаходяться ось тут на підлозі, і ще в деяких місцях їх потрібно звідти прибрати і зробити для них трошки більш затишніше місце. Ну що, щоб не забирати ваш дорогоцінний час, всі орхідейки, як завжди, я дістану за кадром, щоб не було цього зайвого шуму, і вже після того, як я їх дістану з коробки, вам детально покажу, що ж за орхідейки я замовила. І поки дівчатка не дістала я їх всіх з коробки, хочу показати вам, як, наскільки дбайливе пакування. Тут, мабуть, штук шість орхідей, якщо я не помиляюсь, але подивіться, яке дбайливе пакування. І так, дівчатка, змінила я трошки локацію, так як посилочку отримала я одного дня, ближче до вечора, і, як ви розумієте, на вечір вже всі вдома, всі повертаються з роботи, плюс діти, шум, гам, мені не вдалося зняти все відео одного дня, тому роблю продовження на наступний день. Одразу, дівчатка, хочу сказати вам, що це не ідеально квітучі рослини, це уцінка, і це був розпродаж перед новим привозом, тому я замовила по доступним таким хорошим цінам гарні сортові орхідеї, яких в мене ще нема. І так, давайте трошки проведу вам такий невеличкий екскурс і покажу вам, що, що ж я замовила. Замовила, дівчатка, я ось таку біленьку мультифлорку. Бачите? Ось така вона симпатична. Звісно, це все я ці цвітоносики буду зрізати, тому що, ну, бачите, які вони на вигляд. Скажете ви, чим мене ж зачепила ця біленька красуня. Знаєте, дівчата, я дуже хочу собі до колекції орхідейку Дарвін. Ну, дуже хочу, але саме Дарвіна із тих старі, старих сортів, які дійсно, у яких дійсно губка така помаранчева, насичена такого помаранчевого кольору. Тому що бачила я її сорт Дарвін у підлітках, але, знаєте, це не те. Тому я щось шукаю собі подібне. Дуже хочеться цей сорт, тому саме ця орхідейка, ну, вірніше, її губка мені нагадала чимось ось цей сорт, тому вирішила її прикупити. Ось, цвітоносик у неї з точки росту. Я вже сказала, буде давати мені діточок, але нічого, коренева в неї хороша. Бачите? Хороша, тому замовила ось таку красуню.
Ну і давайте покажу вам наступну орхідейку. Я їх поставила, бачите, в такі кашпо, тому що вони дуже вивалюються так, на бік завалюються, тому трошки їх ось так закріпила, поставивши у порожній кашпо. Це, дівчатка, красунька Мелоді. Подивіться, яка красуня. Була у мене недавно ось така орхідейка, але, але, але <laughs> я її подарувала. Вона також у мене була квітуча і сподобалась моїй одній знайомій, тому я вирішила їй її подарувати. І, як ви бачите, не пройшло дуже багато часу. Все ж таки я знову повернула собі до колекції орхідейку Мелоді. І зовсім не за всі гроші світу. Я ж кажу, досить такі були акційні хороші ціни. Мене взагалі не засмучує те, що ось квіти в такому стані. Я до цього звикла, я до цього відношуся спокійно. Продавець вже навіть знає, коли я роблю замовлення, вона знає, що я не женуся там, щоб у орхідейки було ідеальне цвітіння, або щоб було дуже багато бутонів. Вона знає, що мені потрібна гарна орхідейка, щоб була вона здорова, щоб в неї була гарна коренева система, а цвітіння я все одно магазинне не залишаю. Це рідкий випадок, коли мені вдається залишати магазинне цвітіння. Тому ось така красунька Мелоді. Давайте покажу вам її кореневу систему. Звісно, як бачите, замовлення в мене не маленьке. Бачите, є коренева система, вона хороша. Тож, радію своїм дівчаткам, дівчата покупкам, тому що я вам постійно кажу, що це вже все, це вже крайні покупки, бо ну, дійсно, дійсно місця вже у мене катастрофічно не вистачає. Наступна, дівчата, красуня, яку я просто <laughs> дивуюсь, як я встигла її замовити, тому що замовлення робилося у прямому ефірі в TikTok, і там пишуть дівчатка в чатику свою, своє прізвище і орхідейку, кому яку, ну, ведуча показує орхідеї, і дівчата, які хочуть і яких влаштовує ціна, одразу пишуть своє прізвище і бронюють таким чином орхідейки. І я коли побачила, що мені вдалося першій забронювати цю красуню, я просто була на сьомому небі від щастя. Ви тільки подивіться на ці кольори. Ви тільки, дівчатка, подивіться, вона настільки неймовірно гарна. Звісно, вона також відцвітає. І я б хотіла вас попросити, якщо хтось із вас знає назву цієї красуні, будь ласка, напишіть мені. Вона, знаєте, знаєте, чому я її обрала? Вона мені нагадує орхідейку Каоду. І з Каодою у мене також були такі прикрі випадки. Ось вам і розказую про свої скелети в шкафу, тому що був такий дуже хороший коментар, що, будь ласка, показуйте все, показуйте свої скелети в шкафу. Звісно, дівчатка, я показую все, як є, розказую все, як є. Якщо це втрата, то це втрата, якщо реанімашка, то реанімашка. Нічого від вас не приховую. Так от, Каоду я замовляла, мабуть, разів два.
І жодного разу вона у мене не вижила. Потім я вже навіть не старалась її замовляти. І, знаєте, я вирішила так, що якщо подобається мені якийсь сорт, обов'язково є до нього якийсь подібний. І саме коли я побачила ось цю орхідейку, я, якщо чесно, подумала, що це Каода. Але ні, Каода потім була також на ефірі. Але, ну, коли я побачила ось цю орхідейку вже вживу, коли розпакувала свою посилку, вона настільки класна, вона, знаєте, мені ще більше подобається, ніж орхідейка Каода. Пробувала я пробивати сорт, шукати назву, але побачила, що, ну, назви не знайшла, пише лише у орхідеї світу, на сайті я шукала, що це гібрид, і в нього є кодова назва. Або, якщо я не права, будь ласка, якщо хтось знає її назву, напишіть мені, дівчаточка, в коментарях, буду вам дуже вдячна. Також в неї ось такий компактний, компактна така листова розеточка, і, звісно, є в неї там чудові корінчики. На кашпо прошу не звертати уваги, це мої старенькі кашпо. Ось, зараз вам її дістану, тому що хочу вам дуже показати її кореневу систему. Бачите? Корінчики хороші, їх багато, правда, хочуть пити. Зараз їм е, зроблю е, після зйомки е, протирання листочків із бурштиновою кислотою. Розведу все це діло в теплій воді і протру їм листочки, а також дам їм напитися. Квіти, дівчатка, всі зріжу, тому все буде з ними в порядку. Так, це у нас третя красуня. Так, показую вам четверту. Також одразу покажу вам корінчики, ця вже трошки менше хоче пити, але все одно їй також дам трошки напитися розчину із бурштиновою кислотою. Це, дівчатка, орхідейка, дуже схожа на орхідею Торіно. Торіно у мене також був випадок прикрий, пам'ятаєте, коли я розповідала історію, що купила я орхідейку, а в неї була діточка, потім ця діточка трошки в неї пішло загнивання і також перейшла ця хвороба і на маму. Тому врятувати ні в кого не вдалося, залишився тільки пеньок, який через деякий час дав діточку. Так от, побачила я також в продажі ось таку орхідейку. Продавець сказала, що це не Торіно, але дуже на неї схожа. Тому я вирішила, вирішила собі так, що так як із сортом Торіно у мене не вийшло, все ж таки також я замовлю собі схожу на неї. Тому ось така красуня, ось, бачите, видно, що це оціночка, це все я буду зачищати, знаєте, просто обожнюю ось такий процес. І е, пам'ятаю, був у мене е, колись е, такий коментар, що чому мої орхідеї квітнуть е, всі одночасно одинаково. Так от, навіть, бачите, ось такі орхідеї, які у мене недавно придбані, е, тому і Зацвітають дуже швидко, тому що після покупки я роблю їм такий мінімальний стрес, зрізаю всі цвітоносики, звісно, не до кінця, до перших живих бруньок, даю їм багато світла, роблю їм правильні умови, і через деякий час вони чудово проходять адаптацію, і їм, звісно, не залишається більше нічого, як випускати цвітоносики. Тому вони у мене всі ось так синхронно, всі гарно квітнуть, і старі сорти, які вже у мене досить такий тривалий час в колекції, і новенькі орхідейки. Ось так. Також, дівчатка, замовила ось таку парфумерну фабрику, але вона із <laughs> цвітоносиком з точки росту. Не побачила, якщо чесно, на ефірі, потім написала продавцю, і вона сказала, що вона вибачається і замінить мені ось цю орхідейку при наступному замовленні. Звісно, я ніяких претензій до неї не висувала, я просто сказала, що, будь ласка, наступного разу ем, придивіться, якщо буде цвітоносик з точки росту, і навіть якщо я забронювала якусь із орхідей, краще мені напишіть, ем, і ми замінимо орхідейку, ніж вона буде з точки росту. Звісно, для мене це проблем, дівчатка, ніяких немає, тому що у мене є декілька орхідей із цвітоносиками з точки росту, але все ж таки хочеться саме цих орхідей, парфумерних фабрик, щоб вони були чудові, щоб у них не було цих цвітоносиків із точки росту, щоб вони мені квітли. Тому що ви знаєте, що коли я зараз після відео зріжу їм цвітіння, цвітоносики вони вже давати не будуть, вони вже будуть тільки давати діточки, а на це потрібен час, щоб, ну, з того моменту, коли орхідейка випустить діточку, поки вона виросте, поки вона зацвіте. А мені хочеться вже квітучої краси, вдихати ось цей аромат, ось цих красунь. Подивіться, яка неймовірна красунька. І навіть вона вже в такому, бачите, стані відцвітання, вона все ж таки деякі квіти ще ароматять. Аромат я відчуваю, він такий легкий, ніжний, ну, цвітіння вже не першої свіжості, тому і аромат, відповідно, дуже такий слабкий, але відчувається. Ось така красунька, чудова в неї коренева система. Ну і остання на сьогодні орхідейка. Подивіться, яке слонення. Звісно, я не очікувала ось таких розмірів. Ну, цей листочок, він розправиться в подальшому. Якщо ні, я його трошки закріплю до тримача. Зараз вам покажу її цвітіння. Ось вона, дівчатка, яка красуня. Мріяла просто про неї. Останнім часом шукала її, ніде не могла знайти. А коли побачила, я тільки написала в чатику, що якщо буде орхідейка фіолетова з білою серединкою, обов'язково пишіть мені, немає різниці, яка ціна, я її просто хочу і все. І одразу після мого Повідомлення дівчина, яка продавала орхідеї, каже мені: подивіться, будь ласка, не ось таку ви хочете. І коли я її побачила, все, кажу, пишіть мені. Віддала я за неї двісті п'ятдесят гривень, це взагалі смішна ціна, <clears throat> тому я дуже задоволена, дівчатка. Знаєте, чому я загорілась таким бажанням, саме захотіла ось цю орхідейку собі до колекції? Бачила недавно у Анюти, ну, вона також український орхоман, забула, як називається її канал, вона з Одеси. Так от, вона показувала схожу ось таку орхідейку, але вона замовляла собі азіата, і вона називалася Тайсуко Анна, і повинна вона була процвісти метеликом, але, на жаль, вона у неї процвіла звичайним стандартом. І коли я побачила цю першу квіточку, можливо, це навіть ця орхідейка, просто, ну, це Голландія, а то Азія, тому, можливо, навіть назви бувають інакші, можливо, я помиляюсь, але все одно я побачила в неї цвітіння цього сорту, і я просто все, мені потрібно і все, і я дуже її захотіла, я просто закохалася в першого, з першого погляду. Ну, дуже, на перший погляд, здавалося б, що проста орхідея, ну, фіолетова, нічого особливого, але коли на неї поглянеш здалеку, так, фіолетовий насичений такий колір, ніжний, і ось ця біла губка, вона настільки доповнює цвітіння. Ну, знаєте, моя камера зараз не передає вам тієї краси, яку зараз бачу вживу я. Вона трошки висвітляє ось цю орхідейку, а насправді вона, в неї колір набагато трошки такий темніший і більш насиченіший. Тому ось така у мене красуня. Бачите, дуже такі цікаві сорти і досить по таким хорошим цінам. Ось такі, дівчатка, у мене новиночки. Сподіваюсь, вам вони сподобались також, тому що я дуже задоволена. Зараз їм доведеться тільки успішно пройти адаптацію і все. І нехай вони вже готуються до нової хвилі цвітіння, особливо до домашнього цвітіння. Це буде щось неймовірне. Поєднуємо наше задоволення, щоб воно нам приносило радість, щоб воно нам не приносило жодних збитків. Як ви бачите, можна замовити дуже хороші та красиві сорти по таким доступним цінам. Ну все, мої хороші, пишного вам цвітіння, здорових орхідей, до нових зустрічей, побачимось!